Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, але сьогодні не про магію. Сьогодні вирішила я е, зняти класичні такі погадашки, які події на порозі, на самій-самій звичайній колоді гральних карт з Аврори. Попередні три відео, в попередніх трьох відео робила кельтські хрести на різні теми на цих гральних з Аврори, і там можна піти і задати будь-яке запитання, не будь-яке, а згідно до тематики відео. На цій колоді все, що стосується війни і всього, що з нею пов'язано. На цій колоді це питання про фінанси, матеріальне, роботу, заробіток, а на цій питання про особисте. Можете перейти, якщо не бачили, поставити вподобайку відео і в коментарі написати мені своє запитання з, з орієнтуванням на відповідь так або ні і чому. От, під цих вже, мабуть, ні, бо задовбаюся стільки відповідати на запитання, але там більш ніж достатньо, три відео плюс огляд на основному моєму каналі The Talk to Me, там є огляд на ці три колоди одним відео, і там теж можна піти, задати, там взагалі не обмежена тематика, будь-яке запитання, час теж не обмежений, от коли побачите це відео, тоді можете задати запитання. А з вами Ганна, поїхали. Тема сьогоднішнього ворожіння – які події на порозі. На чотири варіанти зробимо цього разу. Тайм-код буде, як завжди, в закріпленому коментарі, як і посилання на всі мої ресурси, окрім Тіктоку. Посилання на Тіктоку, на Тіктоки моїх, їх в мене два, в описі до відео. А також записуйтеся обов'язково, хто хоче на консультацію, на Кельтський хрест, на гральних картах. Вартість послуги поки що шістсот гривень. Пізніше, можливо, підніму. Запит може бути про будь-яку сферу, ситуацію, будь-які відносини, що завгодно. Або просто прогностичний на ваше життя. Ну, взагалі, про ваше життя, от що скажуть карти. Щоб записатись на консультацію, треба написати мені в будь-який месенджер, написати, а не подзвонити, Viber, Telegram, WhatsApp за номером телефону, який є в закріпленому коментарі. Краще пишіть одразу туди, бо я все одно консультую там, у форматі фотокарт плюс голосові повідомлення, якими я наговорюю інформацію. Так, ну поїхали. Варіант перший, другий, третій і четвертий. Які події на порозі? От, е, сферу тут не обираємо, ситуації не обираємо, просто обираємо варіант. Можете загадувати ще на інших людей. Або загадати різні проміжки часу, які події на порозі там на наступному тижні, в наступному місяці, або які події на, чекають на вас в наступному році, що, що з наступним роком у ваше життя прийде і так далі. Так, ну динаміка тут буде сто відсотків для всіх. Стагнації однозначно можу сказати по дну колоду, бо воно, ну, тут загальна інформація для всіх варіантів теж завжди в тайм-коді прописую дно колоди.
Динаміка якась буде. В багатьох, можливо, ситуації, які довго стояли на місці, нічого не змінювалось, зрушаться з мертвої точки. Ну і паралельно, якби час цей загаданий від вас потребуватиме активності, оперативності, щоб ви теж реагували, рухали, щось зробили, бо під лежачий камінь вода не тече. І так, варіант перший. А, завершення. Оце дуже резонує, до речі, з тим періодом, який йде зараз. Ну, я думаю, що я сьогодні багато просто назнімала, що я це відео викладу трохи пізніше. Можливо, відео ви будете дивитись вже, коли коридор затемнень астрологічний, який зараз йде, можливо, на той момент він вже закінчиться, або просто ви будете пізніше там якось дивитись відео. А, просто, але от ті, хто одразу будуть дивитись, як тільки я виклала, от воно ще співпадає реально з астрологічним періодом затемнень, в який, ну, те, що має закінчитись, багато, ну, в кожного своє, да, в житті людини, те закінчиться. На жаль, в когось тут, не у всіх, звісно, поодинично, хтось тут буквально у фізичному сенсі може втратити когось, на жаль. Або це буде зовнішня подія, але вас вона зачепить, засмутить і якось косно вплине на ваше життя. Завершення, ну, не хочу каркати, що на когось тут чекають втрати, да, конкретні. Завершення того, що має завершитись здебільшого. Завершиться, можливо, ну, тобто воно може тут і в позитиві грати, розумієте? В когось завершиться наболіла, болісна ситуація, яку ніяк не вдавалося довести до кінця і залишити вже позаду. Тепер вона залишиться позаду. Давайте тут додатково. Так, тут що стосується, дивіться, якщо ви жінка, бо чоловіки мене теж на цьому каналі багато дивляться, якщо ви жінка, то це от ваша особиста якась ситуація, да, яка вас мучила довгий час. А якщо ви чоловік, то ситуація пов'язана з якоюсь жінкою, що приймає актив, активну участь у вашому житті. Можливо, допомагає а, вам, можливо, задіяна у ваших справах, можливо, там це ваша жінка, дівчина безпосередньо, невістка в когось. Ну, така історія, з нею щось пов'язане може бути. Або завершиться, до речі, тут в жінок, які активно самореалізуються, завершиться якийсь етап в одних, а в інших буквально ви втратите одну роботу або підете з неї і отримаєте іншу, кращу. Да? Отак. Отак тут. Перший варіант. Переходимо до другого. Другий варіант. Що у вас на порозі? А, отримання довгоочікуваного результату матеріального. От ви довго сіяли, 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 тепер пожнете нарешті. Тут гарно, тут гарно, тут і матеріальні, от такі фінансові бонуси можуть бути, або щось почне працювати, що не працювало, продаватися, що не продавалось. Хтось тут взагалі спадок, спадщину отримає, хтось якусь допомогу, на яку заслуговує матеріальну, якісь виплати, які довго чекає вже. От, ну, тут отак. Ну, більше тут все ж таки про матеріальне.
Те, на що ви давно вже заслужили, заслуговуєте. Що ви тут отримаєте? А, роботу кращу, на яку ви заслуговуєте, або м, оплату за свої старання, за свій розвиток, за свою майстерність. А, підвищиться заробіток тут багатьох. Ну, тут прекрасно, прекрасно, багато навіть не буду говорити. Так, здебільшого це, я думаю, відіграється в більшості от в роботі, в самореалізації якійсь. Да. Працювали, працювали, і от нарешті ви отримуєте профіт, дуже гарний. Супер, нехай відіграється в найкращому вигляді. Саме час поставити вподобайку цьому відео. Всім варіантам кажу. Так, варіант третій. Ого, ну тут прям такі зміни йдуть, прям радикальні. Вихід з зони комфорту доведеться вам зробити. В когось це переїзд, в когось це переміщення. От, може бути важкувато, але на краще. Потім життя ваше стабілізується. Просто оцю зону комфорту, яка вже у вас сформувалася, її треба ламати, виходити з неї. Щось себе віджило, максимум свій ви отримали, і, відповідно, доведеться йти. В когось буквально дорога на нове місце. Хтось прям в іншу країну переїде, хтось просто з квартири на квартиру. Але треба пам'ятати, що ви рухаєтесь до кращого, от, в більшу стабільність, в більшу... Коротше, пройшовши цей перехід, ви отримаєте впевненість в завтрашньому дні. От якось так. Тут в різних життєвих сферах, мабуть, відіграється, але у всіх на краще і у всіх вже тут змін не уникнути. Так, третій варіант. Буду вдячна за зворотний зв'язок. І переходимо до четвертого. Четвертий варіант. О, на вас, о, на жаль, чекає якесь розчарування, скоріш за все, але важливе в тому плані, що вас дуже добре навчить, і в майбутньому це вам допоможе, цей досвід, да? Бо будете знати, будете це в майбутньому бачити. Чи то розчарування в якійсь людині, чи то в якомусь своєму починанні. Ну, скоріш, в якомусь партнерстві, не обов'язково особистому, в плані, да, там, любовного життя. Хтось вам не піде на зустріч, мені так іде. От ви зі, зі своєї сторони зробили або зробите е, максимум, а людина і пальцем не поворухне, і це вас розчарує. В когось і в любовному. Ну, прям емоційно розчарує. Або, в принципі, у вас іде така тенденція, що у вас мають відкритись очі на людей, в принципі. Що все не так райдужно, як вам раніше уявлялося. Але це необхідно, бо якщо довго ходити в рожевих окулярах, вони м, мають властивість розбиватися склом всередину, да, і ранити нас. Тому чим, чим швидше ви ці рожеві окуляри знімете, чи то по відношенню до людей взагалі, чи то до конкретної людини, тим буде краще для вас.
в загальному. Тобто якийсь такий цинізм набуваєте ви через розчарування. Щось тут буде. Відпишіться мені. І нехай воно буде, відпишіться мені, що тут може бути, або там потім, можливо, зрозумієте. Буду вдячна за зворотний зв'язок і, звісно, будь-яку активність під відео і вподобайку. От. І бажаю вам, щоб те, що тут відбудеться, відбулося максимально в нетравматичний спосіб для вас. Да? Отримали досвід і пішли собі далі. От так, от так, по всіх варіантах. На тому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую за увагу, за вашу активність. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.